Привіт! Ви на каналі Розмовляюча з квітами. Сьогодні хочу розповісти про мій перший досвід посіву злакових трав на розсаду, тому що мені хотілося дуже багато різних. А чесно кажучи, все купити, знаєте, якось так, я взагалі все люблю вирощувати з насіння. Зараз розповім, що сіяла, а потім про кожну рослинку окремо. Моє враження, що краще сіяти раніше, що пізніше, як мені це сподобалося. Дивіться, перші рослинки я посіяла ще, мабуть, тридцятого жовтня, потім сіяла і в грудні трохи, і навіть посіяла тиждень тому останні. Ні, не останні. Ще в мене буде пенісетум. Я його буду сіяти ще пізніше, тому що перші рослинки мені не подобається, як вони розвиваються. Тобто його, я вважаю, краще сіяти пізніше, щось йому не подобається в стаканах. А може, вистачить мені й того, що в мене є. Зараз про кожну окремо. Почну я з осоки. Дивіться, осока Бронко. Якщо я не, не помиляюся, осока Бронко. Сіяла я її десь, сіяла я її десь п'ятого грудня. Сіяла з мультигранул, бачите, вона така пишненька. Щось гірше зійшло, то бачите, хоч і мультигранула, але кущик такий не дуже пишний. Ще я сіяла п'ятого грудня. Це в мене Amazon Mist. Теж осока, погляньте, яка гарна, двісті грамів стаканчик. Гарно наростає, але, ну, я б сказала, що не дуже швидко. Тобто з п'ятого грудня вже в нас дев'ятнадцятого лютого, два з половиною місяці. Так, вже можна висаджувати її. Ну, тобто її, ну, в січні я б сіяла наступного разу. Якби я сіяла, я б її сіяла в січні. Далі, осока бронзові кудри. Сіяла з однієї насінинки, сіяла теж п'ятого грудня. Ну, як я вам скажу, трохи вона кущиться, але, бачите, не дуже. Ну, як я вважаю, то вона потім, звичайно ж, наросте. Ще осока Frosted Curls. Це з однієї насінинки, але сіяла я її набагато раніше. Це десь сіяла аж тридцятого жовтня. Розвивається вона, ну, по-різному. Деякі я ще навіть не захотіла пікувати, пересаджувати в більші стакани, бо вона дуже-дуже маленька. Як побачите, вона дуже маленька, мені не дуже, не всі рослинки однаково розвиваються. Тобто це все в один час сіялось, але ця вже так переросла, що я вже пересадила. Бачите, цю пересадила я тільки вчора. Гляньте. А ця ще набагато менша. Ну, будемо дивитися. Так, а осока Аубурн.
Не знаю, яка вона буде, теж з однієї насінинки. Теж я сіяла її. Це в мене був посів осоки двадцять першого листопада. Тобто я сіяла потроху в різний час. Ну, як я вам скажу, наростає вона не дуже сильно. І ще в мене є така рослинка, яка так і сидить, не хоче наростати, хоча є корінчики, бачите? Так вона однією і сидить. Тобто не хоче вона взагалі, ну так. Може вона піде рости, коли я її висаджу у відкритий ґрунт, може там їй буде краще. Це як газані, поки сидять в хаті, вони маленькі. Тільки, тільки висадиш на вулицю, моментально пруть, як скажені. Тепер покажу вам, це в нас е, волосся ангела, це в мене ковила. Вона така дуже приємна, дуже така ніжна. Я вам не можу передати, яка вона ніжна, але вона теж дуже-дуже повільно розвивається. Сіяла я її п'ятого листопада, але ось бачите, яка вона така ще, я б сказала, ще дуже-дуже маленька. Дуже тендітна частину, я вже дві штуки пересадила в більші, але це взагалі не впливає на її загальний стан. Далі це в мене пенісетум. Зараз трохи оце додвину. Пенісетум Fly-Fly. По пенісетуму теж сіяла я його десь тридцятого жовтня, мабуть. Ну, росте він у мене, знаєте, таке враження, от йому не вистачає волі. Мені здається, що якщо його висадити на вулицю, він моментально піде, а оце воно сидить і в більших, і в менших стаканах, його навіть, чесно кажучи, жалко. Коли я його стригла низько поначалу, думала, він буде, ну, кущитися, як газонна трава, якщо отак обріжу, то просто висихає все оце листячко, йому не подобається. Йому не подобається опалення постійне, що дуже сильно працює. Якщо всі інші трави, ну, якось спокійно реагують на опалення, то ця пенісетуму не подобається. То в мене ще є флафі пенісетум, то я буду його сіяти вже, мабуть, на початку березня. Ну так, рослинки, знаєте, корінчики непогані, гляньте. І корінчики непогані, і рослинки такі якось, знаєте, ну не дуже воно мені подобається, я вам скажу, вон, погляньте. Не дуже воно мені подобається. Мюлленбергія дуже така цікава рослинка.
Хтось пише, що вона в них цвіте, хтось пише не цвіте. Мюлленбергу я сіяла з однієї насінинки. Давайте я приберу цю, щоб поставити, щоб було краще видно. Поки тягаю, вже намусорила. Ось отак поставлю мюлленбергію. Ось дивіться, мюлленбергія. Хтось з дівчат писав мені з Харківської області, що за десять років в Харкові вона там зимує, але цвіла лише один раз. Тобто, якщо дуже-дуже холодний регіон, то вона може просто не цвісти. Це, в мене вона ще, як розумієте, не цвіла, але я думаю, що цвісти в мене буде. Чи на перший рік, чи на другий, не знаю. Ще подивимось, але в нас доволі тепло, тим паче, що я живу біля міста. Якщо по селах у нас було мінус сімнадцять нещодавно, то у нас всього мінус десять. Місто – це місто, чомусь в місті тепліше. Дуже непогана вона кущиться, ця мюлленбергія. Цвіте такі рожеві, як цікаві, як хмаринки рожеві. Ну, це судячи по фотографіях. І зараз хочу вам показати останній свій посів. Ось дивіться, це я сіяла останнім. Це в мене отака ковила, волосся ангела. Погляньте, яке мале воно сходить. Ви тільки погляньте. Оці билиночки, я їх пікую вже потім, коли вони такі, знаєте, що їх не страшно в руки брати. Дуже-дуже слабке коріння. Перші рослинки, я коли пробувала пікувати, то там корінчики буквально по міліметру, то я просто чекала, поки вони підростуть так, щоб, знаєте, щоб коли вже ділити, щоб там було гарне коріння. Тому що інакше воно майже, ну, приживається, але погано. Це в мене вівсяниця сиза. Вже бур'янець якийсь он в ґрунті був, зійшов. Не вся зійшла. У мене є два кущика на дачі вівсяниці сизою. Ну, посіяла ще, бо подобається. О, кинула. А це вівсяниця Блу. Ну, сіяла в один день, але Блу щось не хоче жити. Повністю всі рослинки я сіяла поверхнево. Тобто ось всі рослинки, я жодною, та тут навіть видно, бачите? Всі насінинки, всі тут лежать. Всі сіяла поверхнево. Дуже важко потім отак рихлити. Ще що обов'язково роблю, як є по часу, зараз знову буде землі багато, обов'язково час від часу так рихлимо землю.
Це стосується не тільки трав, це стосується всієї розсади. Як є у вас час і мало рослинок, можете кожного дня рихлити, після кожного поливу. Як не це, як прополка, знаєте, на городі. Є час, пололи, нема часу. Ну, бур'яни не ростуть, але будуть гірше розвиватися. То обов'язково отак рихлимо. Для чого це? Для того, щоб дати повітря кореням. Тут така корка образується зверху. І потім я навіть роблю, якщо так зубочисткою, навіть можу так проштрикувати. Щоб туди всерединку, якщо один корінець десь порветься, це не страшно. Головне, щоб він був, не був єдиний, як то кажуть. Як будуть далі розвиватися всі ці рослинки, я покажу вам влітку на дачі. Щось з цих рослин, може у цієї осоки, ті, що найбільші, може бути на продаж. Продаю я переважно в інстаграмі, тут ще не пробувала, тому кому цікаво, підписуйтесь туди, там будуть дописи. Ну, як не цікаво купувати, тоді вже ж це таке. Ну, і далі буду все розповідати, влітку показувати, що розцвіте, що буде рости, що кому подобається.